Іншими словами, дати мозку трошки відпочити.
Так, от будьте трошки, знаєте, ми українці, а тут побудьте трошки неуками. От трошки просто потворіть. І в цей момент, коли ви дізнаєтеся, що ж таке глибина вашої божественної мети і цілі, вона почне проявлятися через вас. Якщо ви це задастесь питанням. А хочете, не хочете, вас все рівно зараз обставини таким чином підведуть, що ви змушені будете починати шукати, де є це джерело моєї творчої сили. Тому краще грати на випередження. Власно, побути в тиші. Якщо це зручно, у вас вдома. Якщо ні, вийдіть в природу. Побудьте, знайдіть можливість, щоб ви прислухались, що ви бажаєте відкрити в собі як творчий потенціал. Але пам'ятайте, все вирішується через намір. Ви висловлюєте намір, Всесвіт вам допоможе. Ви почнете в чіткій формі знати. Знати, в чому ви вносите реальний внесок в життя. Навколишня природа, навколишній світ, вона хоче відчути, що ви реально їй даєте. Можливо, це оте сміття, яке ви раніше кидали поза сміттєвий бачок. Можливо, ви його тепер почнете вкладати в сміттєвий бачок.
Нарешті.
Нарешті, так. Можливо, ви перестанете, перепрошую, ще щось витворяти таке, а можливо, у вас просто всередині, Олен, от не виникає бажання, от скоро, от відчуй, що скоро весна. Може, ти хочеш якось по-іншому проявити себе до природи.
Можливо, хочу зараз взагалі сісти і поїхати десь в гори відпочити. <laughs> Бо ці свята щось вони абсолютно не це.
Можливо. А можливо, от свята завершуться, все рівно це все для чогось нам дано.
Когось відпочинок, когось робота.
Фаза відпочинку. А от скоро, незабаром, зійдуть сніги, у вас почнеться бажання творити. Можливо, твої руки захочуть щось посадити, щось зелене плекати. Розумієте? Слухайте ось цей діалог. Це спеціально Всесвіт промовляє для вас. Дуже важливо для нас усіх відчути, що структури сім'ї, структури навчання, освіти, вони зараз почнуть змінюватись, радикально змінюватись. Тому що якщо у цих формах не буде присутня творчість, вони почнуть просто розвалюватись.
Руйнувати все, так?
Так, тому...
О, до речі, стосовно руйнування, в нас було питання одне від слухачів. Я між тим, ти зараз до кінця завершиш.
Угу.
Ти сказав, що ще унікальність 2010 року в минулій програмі те, що будуть відбуватися дуже великі зміни. Значить, стихійні лиха ми вже не зачепили, потім в деяких сім'ях якісь там і розлучення, і в основному всі якісь зміни, ті, що ти назвав, були пов'язані не зовсім позитивом, я так назву, якщо вже розділювати взагалі позитив-негатив. Чи так само буде і в позитиві ця вся решта, отак запитання стояло, чи...
А яким чином привернути увагу, що ви рухаєтесь не в тому напрямі?
Ага, тільки от такими якимись моментами, що
Звичайно, вас треба просто вирвати, вибити з чогось.
вибити з колії для того, щоб людина спам'яталася трішки.
Вибити з колії, щоб людина просто згадала, задля чого вона прийшла в це життя.
Це не властива твоя робота, куди ти ходиш весь цей час.
Тобто,
Це ускладнюючи тебе і твоє життя, стосунки з цією людиною. Час їх припинити. Навіщо, щоб було в світі дві нещасливих людини, якщо може бути окремо одна і одна щаслива?
а якщо людина все вірно буде робити, якщо вона буде жити з любов'ю, відповідно, у неї має бути все гаразд.
Якщо вона буде жити... Бачиш, ти сказала святу важливу річ, якщо вона буде жити з любов'ю.
Так?
Любов звідкиля починається? Покажи мені фізично.
Серце.
Ось звідтіля. Це сама чудова, прекрасна територія. Якщо ви будете звідтіля жити, відчувати цю територію, ви відчуєте, що це місце почне з вами промовляти. Воно підкаже, в якій частині вашого тіла відсутня ця любов і енергія. Якщо ви будете просити, задаватись питанням, чого бракує, наприклад, тому чи іншому органу, ваше улюблене тіло це підкаже. І очевидь, що ви дасте команду, що у цій головній лінії на цей рік це діалогу, прислуховування до свого глибинного значення всередині. Ви переконаєтесь, що у цю мить ви починаєте брати на себе відповідальність за свою трансформацію. Повірте, ніхто і ніщо в цьому світі вас не змінить. Ви можете почути тільки ряд підказок, ряд вчень, прочитати якусь книгу, познайомитись з якимось вчителем, який доведе вас виключно до дверей. Поріг буде за вами. Набратися сили, мужності, проникливості і переступити цей поріг, і піти шляхом трансформації – це буде тільки ваш вибір у власному житті.
Це можна сказати, що це і є унікальність цього року, так?
Ось власно. Тому я дуже би просив вас, щоб ми маємо ще декілька хвилин, щоб ми провели невеличку, важливу практику.
Ну так, я би хотіла от, власне, і сказати якісь конкретні практичні поради.
Порядним галичанам все важливо практично, так.
Так, щось практичне нам.
Отож, коли я вам казав, що самий важливий інструмент знаходиться в нас, це наш намір. І цей намір має для нас чудову важливу річ. Довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своїм намірам, у вас є здатності. Повірте, що частота енергії зростає в цей час. Інструмент – візуалізація. Ви уявляєте ті речі, про які ми говоримо, силою вашого наміра. Сьогодні ми попрацюємо з вашим минулим.
Це має відношення до першої декади і про ці чакри, про ці всі енергії, які...
Це має про те, що да, піднялося. От уявіть, що все довкола вас піднялося.
Угу.
Уявіть собі, от хто з відкритими, хто з закритими очима, що довкола вас піднімаються ось ці всі проблеми вашого минулого. От все, що піднімається. В болячках, проблемах, агресії, ситуаціях, всьому. Уявіть собі, що це наче на вас ці почуття одягаються як плащ. Одягнувся цей плащ.
Трохи тяжко.
Трохи тяжко. А тепер ви, пам'ятаєте, намір. Наміром ви знімаєте цей плащ сумнівів, які вкладені в це, і викиньте його в вогонь трансформації. От уявили собі вогонь і викинули в нього. Намір. Намір. Бажайте це через серце. Не намагайтесь це розумом зараз ловити. Намір в районі серця. Наступне. Зніміть з себе плащ заниженої самооцінки. Тому що саме за неї піднімається це все. І викиньте його в вогонь трансформації. Зніміть із себе відчуття, що ви відчуваєте себе жертвою. І викиньте його в вогонь трансформації. Зніміть з себе плащ будь-якого негативного минулого. Відчуйте, це самий важкий от зараз, він практично плечі продавлює. Зберіть, в чому це не є. Відчуйте цей плащ, важкий. І викиньте його в вогонь трансформації. А тепер дивіться в цей вогонь. Відчуйте, як в цьому вогні згорає все це, що ви викинули. Все догорає. А тепер дуже важливо, оце в розумі зафіксуйте. Вам не варто більше нікому і ніколи розповідати про всі свої проблеми минулого, тому що ви їх активовуєте, ви їх притягуєте. Сьогодні ви їх спалили. Ви отримали інструмент, у вас чудовий інструмент візуалізації. Просто уявили себе от зараз. Ви щойно вийшли із купелі водохрестя.
Ага, водохреща оновлення.
Чистенькою. Були ви, не були, не мали значення. А ви відчуєте, що ви там були щойно. Відчуйте, як ваше тіло жаріє, палахкотить. Повірте, це так і направду є. А тепер відчуйте, щоб вам стало, щоби красно, щоби ясно, щоби щасно. З цієї миті ви крокували по вашому життю. Все зайве вилучіть з свого енергетичного поля. Зробіть глибокий подих і от зробіть крок вперед здоровою, уже щасливою, красивою, ясно усвідомлюючою людиною. Щасти вам!
Саша, як завжди, ми не встигли всі запитання на сьогоднішній день. Добре чи не добре, але в нас залишилося ще три. Напевно, наступного разу ми їх і згадаємо. Нагадаю, що ви можете надсилати свої запитання, які цікавлять, на мобільний номер телефону 095 2 600 600. Я ще раз нагадую, що вартість смс згідно тарифу вашого оператора, а це є копійки, 095 2 600 600. Наперед написати спочатку слово «гармонія». Або на електронну скриньку латинкою пишеться harmoniya@ua.fm. Ну і що ж, я бажаю вам, ми бажаємо гармонії, різноманіття у житті. Це був Олександр Шинкарук, езотерик. Мене звати Олена Коновалова, а звукорежисер Ольга Вишневич.
Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».